Олена, дуже гарне запитання у вас. Що треба зробити, щоб шкіра обличчя і покращити її стан, щоб була як у немовляти? А знаєте, що саме основне для жінки і для чоловіка, взагалі, щоб гарно виглядати? Це треба дуже добре спати. Так, просто спати. І сон ваш має бути за 8 годин. Під час сну ви маєте лягати не пізніше 10-11 години. Саме тоді виділяється у вас мелатонін. А мелатонін способствує тому, що розгладжуються усі морщини, і ваша шкіра набуває гарного, здорового вигляду. Тобто, казалось би, да, там думають, придумують вітаміни, таблетки, ще якусь. Ні, просто треба відпочивати і дуже добре, гарно спати.